Ситуація на Запорізькій АЕС загострюється. Директор «Енергоатому» Петро Котін заявив, росіяни не дозволяють працівникам перевести п'ятий енергоблок в режим холодного зупину. Таку вказівку Держагентство дало ще 8 червня. Це має відвернути катастрофу через неможливість охолоджувати реактор після підриву Каховської ГЕС.
Рашисти поки що не виконують розпорядження, і те керівництво, яке знаходиться на станції, так зване керівництво станції від рашистів, воно поки що не виконує це розпорядження, але вони <clears throat> готуються, по нашій інформації, для того, щоб блок перевести в холодний зупин.
Крім того, росіяни припинили автоматичну передачу основних параметрів роботи станції, зокрема рівня радіації на ній.
Скажімо, в мануальному режимі на папірці, телефоном знімає показники з цих датчиків і передає їх в headquarter, в штаб-квартиру МАГАТЕ у Відні. І потім вже в Відні її вводять в цю систему IRMIS, і ці дані стають доступними для країн-членів МАГАТЕ і включно з Україною.
В «Енергоатомі» сподіваються, що вирішити всі ці питання, а також побачити, чи справді росіяни мінують атомку, допоможе гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Нині він так і дістався ЗАЕС.
Що він хоче особисто задати ті питання, які турбують зараз всіх. Чи вплине це на безпеку, ми розуміємо, наша є оцінка ситуації, але ж є інша інформація, що там відбуваються зараз певні мінування, певні побудова захисних позицій. Я дуже сподіваюся, що саме те, що ці питання буде він задавати, є надія на те, що росіяни нададуть якісь більш-менш правдиві відповіді, а не будуть брехати, як вони це роблять завжди.
Паралельно окупанти вкинули черговий фейк-жахачку в інфопростір. У російських пабліках розповсюджують відео ЗАЕС і датою 3 липня 2023-го, натякаючи на катастрофу. У Центрі протидії дезінформації наголошують, росіяни просто намагаються залякати українців. Юлія Васильєва, новини, 33 канал.